Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. Здобути перспективну професію у шкільні роки – це не тільки можливо, а ще й доступно. Сьогодні гість нашої студії Костянтин Колесников, директор Криворізького ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Донецького державного університету внутрішніх справ. Вітаю вас у студії.
Вітаю, пані Дар'я, вітаю, шановні глядачі.
Розкажіть про ваш заклад, історію ліцею і переваги навчання.
Дякую. Ну, я думаю, про історію ще казати рано. Тільки цього року ми повною мірою запускаємося. Набір ліцеїстів вже відбувається зараз, і тому бажаючим вступити я радив би поквапитися. Загалом історія ліцею – це історія не тільки нашого ліцею, це історія ще чотирьох ліцеїв, що є в Україні. Вона почалася пару років тому з ініціативи міністра пана Ігоря Клименка та президента Володимира Зеленського. Ця ініціатива є фактично соціальним проектом. Соціальним проектом підтримки наших військовослужбовців, всіх збройних формувань, всіх сил захисту України, від ДСНС і Національної поліції до бойових підрозділів.
Чим навчання у вашому ліцеї відрізняється від інших, які освітні програми реалізуються у закладі?
Саме по собі навчання мало чим буде відрізнятися від навчання в загальноосвітній середній школі, оскільки ми орієнтуємося на програму Міністерства освіти України. Втім, є свої нюанси, своя специфіка. І перш за все, це контингент ліцеїстів. Добираються не за принципом найкращий, не за принципом якихось вступних випробувань, подолання важких перешкод, а добираються перш за все ті дітки, які належать до родин наших захисників. Для них є пріоритет, і саме вони можуть навчатися в ліцеї. Програми спираються на стандарти Міністерства освіти, на світові стандарти, але є певні пріоритети. Перш за все, це повний пансіон. Діти навчаються, ну, як так би мовити, 24 на 7, живуть на території ліцею, здобувають не тільки знання, але і відповідно навички поводження в колективі, дисципліни, спортивне виховання. Пріоритет віддається навчанню в галузі правознавства та фізичної культури та спорту.
Педагогічний колектив, хто у його складі?
Склад педагогічного колективу, ну тут багато можна про це і довго говорити. Він тут докорінно відрізняється від того, що є в середніх школах. По-перше, це педагоги, це вчителі, яких ми добираємо дуже ретельно з найкращих педагогів міста, ну, взагалі області. Також, крім вчителів, які представляють загальноосвітні предмети, є потужний колектив вихователів. Вихователі – це бойові офіцери, жінки та чоловіки, які за спиною мають багаторічний досвід не тільки служби, а власне участі в бойових діях. Робиться це для того, щоб діти відчули захист і підтримку з їхнього боку і могли до них звертатися, ну, як можливо, до других батьків, оскільки всі вони подолали той шлях, який долали рідні наших ліцеїстів. Приміром, я перед тим, як був призначений на цю посаду, проходив службу в бригаді спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Мій заступник служив в бригаді «Лють». І з іншого боку, вихователі і педагоги мають досвід академічний. Скажімо, заступниця з навчально-методичної роботи тривалий час працювала в закладах вищих закладах освіти системи МВС і має потужний багатий досвід.
Які принципи підходи виховання та навчання ліцеїстів?
Принципи – це, перш за все, гуманізм, вірність своїм побратимам, своїм товаришам, це національна гідність, це поняття честі і відданості своїм рідним, своїм близьким, своїм побратимам і, перш за все, своїй батьківщині.
Хто може вступити до вашого ліцею для здобуття повної загальної середньої освіти?
Під час набору ми спираємося на постанову Кабінету міністрів, відповідно до якої набираємо на навчання дітей, ну, умовно поділених на 5 квот. Перша квота – це діти загиблих, далі це діти полонених, бійців, які здобули поранення та інвалідність, і є на сьогодні або вже ветеранами, або чинними військовослужбовцями. Це стосується не тільки бійців ЗСУ, Національної гвардії, це стосується, як я вже казав, і поліцейських, і наших рятувальників, і взагалі всіх представників сектора оборони.
Чи є вступні випробування, які саме?
Безперечно, не дивлячись на те, що ми виходимо з певного обмеження в доборі ліцеїстів, бо я ще раз підкреслюю, це саме соціальний проект підтримки родин захисників. Випробування є, добір здійснюється, починаючи з першої декади серпня, з трьох дисциплін. Це фізична культура і спорт, біг, підтягування, відтискання, ну, не дуже складні, але необхідні вправи, які, я думаю, з легкістю подолають наші претенденти. Це диктант з української мови і це тести з історії. Все на базі програми 9 класів. Тобто ми готуємо останні роки навчання в середній школі, це на сьогодні це 10-11 клас. Відповідно, на цей час вступити можуть випускники 9 класів.
Про умови доступності, наскільки вони забезпечені у ліцеї?
Ми виходимо з того, що наші вихованці мають належати до основної групи за станом здоров'я.
Втім, відповідно до законодавства створені всі необхідні умови доступності. Відповідні санвузли, душові кабіни, можливість потрапити до приміщень ліцею. Приміром, зараз замовлено ліфт, зовнішній ліфт, який буде прибудований до нашої будівлі в найскоріший час, так би мовити. Тобто навіть так, ліцей триповерховий, можна буде дістатися, не долаючи сходи цим ліфтом. Тобто всі умови законодавства в цьому плані дотримано.
Про професійні перспективи, які можливості відкриваються перед випускниками ліцею після закінчення навчання?
Ну, ці перспективи, вони ґрунтуються на тій підготовці, які вони проходять, і тій програмі національно-патріотичного виховання, і, так би мовити, культурного виховання, якщо можна так висловитися. Культурна програма дуже потужна, це і екскурсії в межах міста, в межах області, в межах країни і за її межами. Наприклад, зараз наші вихованці, я маю на увазі зараз всі ліцеї системи МВС, це і Вінниця, і Київ, і Дніпро, і Івано-Франківськ, вони перебували в таких от поїздках, я б не назвав би це відпочинком, вони збагачуються величезним досвідом, досвідом спілкування, комунікації зі своїми однолітками з інших країн. Ну, це, зокрема, Республіка Латвія, Сполучені Штати. Все це здійснюється за кошт держави. Відповідно, ліцеїсти, перебуваючи на повному пансіоні, їхні родини не витрачають жодної копійчини, вони забезпечуються всім необхідним від одягу до харчування. Що стосується перспектив, я хотів би підкреслити, вже втретє це кажу, це соціальний проект, це не військовий, це не поліцейський, це не ДСНСний навчальний заклад. Акцент робиться на фізкультурі та на правознавстві. Це потрібно кожному громадянину, за великим рахунком, кожній людині. І, відповідно, вони зможуть вступати в будь-який навчальний заклад країни або взагалі світу на будь-яку спеціальність. Ми, звісно, бажали би, як чинні військовослужбовці, чинні поліцейські, ми бажали би, щоб вони пішли в сферу правоохоронну, в сферу оборонну, але це вибір кожного ліцеїста. Ми на це не наполягаємо. Якщо дитина хоче стати архітектором, вона відповідним чином готується до цього, і ми створюємо для цього умови. Вчителі, які ведуть загальноосвітні предмети, вони так само в додатковий час будуть готувати ліцеїстів до складання національного мультимедійного тесту. І, відповідно, по завершенні навчання, я перепрошую, перший випуск буде в наступному навчальному році. Ліцеїсти можуть обрати будь-який цивільний заклад, будь-якого міста, будь-якої спрямованості, тому що перед тим вони вже, обравши дисципліни для підготовки до НМТ, набувають підтримки з боку педагогів, фахової підготовки, щоб ці випробування Ну, скласти якісно, здобути високі бали.
До якого терміну потрібно подати документи до приймальної комісії? Як саме це можна зробити?
Тут радше говорити не стільки про приймальну комісію, скільки про комплектуючі органи. Йдеться про те, що якщо ти військовослужбовець ЗСУ, Національної гвардії, ти звертаєшся для того, щоб дитина навчалася в ліцеї, до відповідно служб кадрових своєї частини. Якщо це ти поліцейський, службовець ДСНС, звертаєшся відповідно до своїх органів профільних управлінь, відділів кадрів. І ці вже спеціально підготовлені фахівці допомагають батькам скласти навчальну справу. Всі навчальні справи мають бути надані ліцею до 30 липня. Тому я ще раз з чого почав, раджу поквапитися бажаючим обрати навчання в нашому ліцеї.
Коли буде оголошено список осіб, рекомендованих до зарахування?
Ну, виходячи з того, що перша декада серпня – це вступні випробування, вони розтягуються на кілька днів, щоб, скажімо, між іспитами діти могли відпочити. Перегляд результатів, підведення підсумків здійснюється відбірковою комісією, затверджується на рівні міністерства. Це, ну, орієнтовно середина серпня. І вже починаючи з перших чисел, з 20-х чисел, давайте так, з 20-х чисел серпня, ті, хто пройшли ці випробування і рекомендовані зарахування, вони приїжджають до нас до ліцею і проходять те, що ми на своєму жаргоні називаємо курс молодого бійця. Ну, це просто адаптаційний ознайомчий період перед початком занять, перед Днем знань 1 вересня.
Дякую вам.
Дякую, пані Дар'я.
Це була програма «10 хвилин». Побачимось.